Всім доброго дня. Зараз ми їдемо до Славка Турянського в Печеніжині, їдемо парувати його кобилу польку. Кобила вже народила йому лоша. Рррр, встань. І зараз ми вам все детальніше покажемо. Запрягаю я фараона. Встань, кажу. Рррр. Запрягаю я його в хомут. Хомут може запряг чотири-п'ять разів. Близько піднімай. Рррр. І все вам зараз покажу. Рррр. Встань. Рррр. Рррр. Ну назад. Рррр. Назад. Опа. Хомут важкий. Рррр. Рррр. На великого коня і, і і важить. Рррр. Рррр. Назад. Стій! Назад! Рррр. Фараон! Ну! Одягаю під хвостом. Рррр. Зараз буду бачити, бо я вже десь піврік точно не хомут не затягував. Рррр. Так. Стій, назад! Назад! Рррр. Назад! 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 Рррр. Рррр. Стій.
Назад. І гарно хомут виглядає. От мені товариш подарував Любомир е, з Івано-Франківська такі важкі прорезинові. Це дуже, дуже гарна, гарна резина. Мені здається, що Микола теж вже почав такі робити з такої резини. Воно всередині, не, не тікай, підійди ближче. Воно всередині має якийсь такий сплав, а зверху резина. Я думав, що воно буде трошки важко, е, як сказати, буде ковзуватися в руках, але нічого, наоборот, все добре, все дуже гарно, знаєте. Є такі важкі. Я е, дякую Любомирові за такий подарок. Вони до цього хомута якраз підходять. Бо такі прості важкі снопи або ще щось, пару раз поїдеш десь дощ, туди-сюди, і кінь, переважно такі коні, котрі не їздять, вони беруть в рот і це ну, жвікають, як се каже. А це такий варіант дуже і не боїться ні, ні дощу, ні снігу, що воно дуже гарно.
Такі у нас, така у нас сьогодні упряжка. Дуже гарно виглядає ці. Так, так, куди? Стій, команди, як казав мій вуйко, команди не було. Дуже красиво це виглядає. Сюди. Так воно виглядає. Хотілося б ще б зробити фіру таку під це все красиво. Багато там мені в тіктоці написали, коні гарна, упряж гарна, а фіра як, як корито у, у свиней. Правда, амортизаторів немає і воно то не, не передає. Дуже гарні ці ліци, верхи, так верхи, дещо так зручно. Це дуже, е, у рукавицях дуже зручно їх тримати. Помалу.
Е, Тут такий моцний берег, хто знає, на Мадяри. Тут я раз колись мав, мав кобилу і цей берег так, що пішов з плотвами, що не пішло. Ну, з цієї сторони з лівої. Так, ми вже заїхали до Славка на територію. Брат мені допомагає кожен раз. <laughs> Фараон загрівся, змокрів, мало їжджений. І через то воно так, так є. Пр.
Чує кобилу, коні, і він вже знає, куди він приїхав. І як починаю його, ну я кожен ранок чешу е, коні, то а як десь на відео, то по-другому. І він вже розуміє, що буде зараз. Щось буде. <laughs> Так. Зараз йдемо показувати вам новонародження. Де? Так. От вже Славко дочекався такої лошички новонародженої. Сьогодні їде дев'ять день, так?
Так, так.
Дев'ятий день.
Залежно.
Я вас вітаю, най вам здорово буде.
Дякую.
Буде видко, що буде гарна. Кобила добра мама. За ним не пусти його, не пусти його туди. От такі.
О, Афродіт.
Як назвав?
Я думаю, в честь баби. Астія.
Астія.
Так.
Баба пише в документах Астія, так?
Так.
Ага. Видко, що буде великий. А який жеребець, ти не знаєш, який там був жеребець.
Інтересно, які, але не знаю.
Угу. Так. Зараз ми сьогодні, ще раз нагадую, дев'ятий день. Будемо парувати фараоном. Вже як там получиться. Добре би взяла з першого разу. Але тут, е, ну, зручно, коли жеребець
Під руками.
під руками. Так. Не пусти, не пусти, не пусти, не пусти. Фараон вже чекає. <laughs> От такі у нас справи. Зараз
Афродіт.
була трохи погана погода, зараз після паровки вже Славко випустить це все на траву, на сонечко, і буде все добре. Дивіться, зараз кобила підтягнулася, бо вона така була животата. Помінялася, кобила помінялася. Зараз якийсь місяць часу і буде все гарно.
О. Афродіт.
Це в тебе перше лоша?
Ну, відколи коней було багато, а лошад нема, не.
Відколи коні маєш? Ого.
Я щось це. Коли коні були для роботи, а тепер ні, і тепер вже.
То зараз все пере... Та, та. Коні працювали, а зараз всі перейшли на розведення цих коней.
Коли лошата, лошата то було поміха в роботі, а тепер то.
Тепер, як такої роботи нема, то і так вже кожен собі тримає, аби щось взяти красиве. Жеребці є гарні і працюємо над цим. То вже є коні, а будуть ще кращі з часом.
О, мала.
Молока має до, доста, бачу. Вім'я та як корови.
Є, лише я так молоко тече саме.
Ага. Так, файно є.
Ході!
Що?
Я мною буде казати тут.
Покажемо ще вам цю малу красуню. Бігає, гуляє, не не <laughs> підскакує. Отакі справи.
Хоче гуля.
Добренько, беремося до праці.
О!
Так, порвали ми кобилу. Я навіть хомута не знімав, бо це, це все змокріло, дощ іде. Я його рідко коли запрягаю в хомут, а сьогодні ще й мене дощ застав. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Славка Турянського. Тут у нього є така гарна кобила з лошицею. Кобила привезена з Польщі. І криємо ми її чистим першероном. Фараон цю роботу зробив і пробуємо їхати додому. Знімає, як лоша бігає.
Йо!
В ту сторону, бо він зараз тут.
Йо!
Видів шкіра? Це не, це не шкіра, це, знаєш, така якась резина і середині має. Ні, велюр.
А?
Ні, це мені подарили.
Вона має куштувати.
Ну, але це що? Ти знаєш, потримаєш ріки, бо я
Ну, не, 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 не їсть.
Ну, побігай, побігай трохи, навіть себе ще уміє. Ходи, ходи. Рррр, так. А, ні, ні, нічого не було.
Це десь той пакет разом з тим.
Я.
Він пішов добре, то я думаю, що я через день може того пішов, бо то є таке дурне, що ніби це все подавало.
Вона може бути і вагами.
Ути ти.
Є, є.
Так, так, так.
Ну, то є.
Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Кого цікавить такі жеребці, фараони Добриня, звертайтесь. Всім до побачення.